Ну, коротше, народ, всім доброго дня, як то кажуть, чи там вечора, ранку, різниці немає. У нас сьогодні подкаст про все. Я сказав підписникам, щоб вони написали мені в коментарі під моїм голосовим все, що завгодно. І ми, іде нахуй, вибачаюсь, будемо зараз про це все говорити. Коротше, перше питання. Тигр 2. Тигр 2. Коротше, величезна потужна машина, так? Яка була вироблена в не настільки великій кількості та партії для того, щоб якось повпливати на закінчення Другої світової війни. Але загалом машина просто фундаментальна в тому плані, що це якось, ну, свого роду апофіоз у танкобудівництві Німеччини, тому що, ну, машина дуже велика і дуже потужна. Але в неї є мінус. Який? Вона взагалі не їде, в неї дуже погана прохідність, тому що гусениці хоча й широкі, але маса просто надзвичайна, це дійсно вже надважкий танк. Він тупо нікуди не їде і як просто танк як танк, так, потужний, тому що броня величезна, гармата дуже потужна, ну, стоїть і вбиває, так, по факту. Питань нема. Але саме як бойова одиниця, дуже дорогий, дуже незручний, дуже, як то кажуть, клопотний, так, ну, навіщо він потрібен? Так, він ще дуже гарний, але, звичайно, що на любителя. Я не думаю, що це дуже сильно важливо, але машина в будь-якому разі легендарна та дуже потужна. Хотів би я на ньому покататись? Так, хотів. Чи я покатався? Ні-а. Їдемо далі. Танки Другої світової, господи. Що таке танки Другої світової? Це Т-34, Шерман, ІС, ІС-2, Тигр, Тигр 2, Пантера, ну нехай ще, ну Першинг я не можу сказати, тому що Першинг не дуже, а М3 Лі, він же Грант, так, КВ-1, КВ-1, КВ-2. Такі танки прям, ну, досить такі значні, дійсно. Ну, Т-34-85 це є Т-34, британський Firefly це той самий Шерман. Та й в принципі що? Та й більше, в принципі, і нема більше таких танків, ну як то. Я кажу, ну мені більше в голову якось, принаймні зараз такі, знаєте, ну вони ще є, але прям ті, що першими прийшли, я тільки що сказав, це прям машини, які легендарні, дійсно. Ті, які зробили, да що ти сіпаєшся? Так, погнали далі. Перебираємо двигун 5 ТДФ. Дивіться, 5 ТДФ. По-перше, це не опозитний, це двигун 12-циліндровий, точніше, 12-поршневий, циліндрів там тільки 6. Коротше, дивіться, він не опозитний по факту, він двигун з зустрічно рухаючимися поршнями, так? Яких там, власне, 12 штук. Хоча циліндрів тільки 6. Він двохтактний, він дизельний, він багатопаливний. Його можна досить швидко замінити, тому що він просто напряму конектиться з трансмісією, а якщо ви знаєте, то у Т-64 на кожен борт є окрема коробка передач, будете тепер знати, якщо ви не знали, та не дохне. І, коротше, таким чином можна досить швидко замінити двигло, навіть в польових умовах, і це двигло не вимагає центровки. Якщо ви знаєте, що це таке, він його не вимагає. Тобто замінив і погнав. Двигун – кайф. Але кажуть, що дохне, жере масло і, ну, в плані дохне в тому, що він жере масло і досить таки місцями капризний, особливо стосовно повітряних фільтрів, в тому плані, що всі ви знаєте, що в полі, так, повітря може мати таке, особливо в бойових умовах, досить таки брудний. Блядь, да, брудний бруд, ага, і який не дуже сильно добре впливає на сам двигун. Ну і, коротше, від цього він дохне. Зараз я, можливо, сказав якусь фігню, але, знову ж таки, я не танкіст, я клоун. Знаєте.
Ти tankolog.
Не звезди.
Ти сраку.
Ага. Російський бронепотяг. Коротше, я не читав про цей бронепотяг, я бачив пару фотографій, ага. І допер те, що це якась отака величезна штука, в якій стоять і зенитка ось ця ЗУ-23, і всілякі там гармати автоматичні, і просто чуваки з калашами в бійницях. Ну, коротше, глобально це якась, знаєте, така штука, яка в ліпшому випадку може витримати обстріл з крупнокаліберного там ДШК, НСВТ та все інше. Все, що більше, ага, не може. І тому якась, знаєте, така незрозуміла для мене особиста річ. Він, по-перше, що потяг – це по факту одиниця, яка досить таки важлива та дорога, яку можна використовувати для доставки чогось, особливо важкого. Його витратило на якусь ось таку мобільну, але по факту не дуже, тому що у потяга є рейки, штуку, яка глобально дати здачі не може і відбити нічого не може. І навіщо він потрібен? Не розумію. Ну і як би то начхати, тому що це не наша фігня. Совкові бобси. Ці автомати заряджання. Оу. Дивіться. По-перше, якщо ви пам'ятаєте, так, та ж сама заколка 3БМ22. Там було що? Типу болт, але маленька така бронебійна головка з карбіду Вольфраму. Тобто, по факту, маленька кулька, яка пробиває броню і робить уламки. Власне, уламки, як правило, вже вбивають екіпаж та знищують внутрішнє обладнання танку, так?
Потім з'явився вже більш. Там була, звичайно, і Надєжда, Бобс, так, і всілякі такі інші. Це ми все знаємо, але з таких більш популярних ми будемо казати відразу про Манго. У Манго, по-перше, два сердечника. Довгий і більш короткий. І вони більш вже схожі на такі натівські боєприпаси, які просто як тупо бовти. Він пробиває і робить все те саме, тільки краще за рахунок того, що він банально більше. Тобто кінетичної енергії більше, уламків більше, що?
Мені ну.
Красава. Уламків більше і кінетичної енергії більше, тобто ефективність більша. Глобально були там проекти і на уранові ломи, і так, є урановий лом, але я чесно не пам'ятаю, як він називається. Я на нього читав, я просто не пам'ятаю, як він називається. Там якийсь перший урановий лом, я просто не пам'ятаю, як він називається, чесно. Але якщо не помиляюсь, то він з'явився раніше за Манго, але бронепробиття в нього на тому ж рівні, якщо не краще, ніж у самого Манго, тому що уран збіднений, він має не те, що я не пам'ятаю, там наче чи більшу міцність, чи, коротше, він краще глобально. В плані з точки зору фізики. Але Манго зроблений з карбіду Вольфраму. Глобально зараз валять, я так бачу, і заколками, і Манго, і взагалі всім підряд, що тільки попадеться під руку. Ну і свинець, це по факту ще радянський, знову ж таки, снаряд, який був вже на збідненому урані, але якщо не помиляюсь, то є свинець 1, свинець 2, так, там вже є і збіднений, і просто карбід Вольфраму. Але там наче сама довжина снаряду, тобто бобс, вона більша, за рахунок чого і бронепробиття там вже не 440, так, а ближче до 600 мм. Ну, звичайно, що на папері. Автомати заряджання, дивіться. Т-64 гідравліка, Т-72 електроніка, Т-80 гібрид. Тобто привід вже начебто електричний, якщо не помиляюсь, але глобальна конструкція від Т-64. В чому прикол? Швидкість перезаряджання. Т-64 заряджається швидше, не спати. Але надійність дуже насправді така, знаєте, спірна тема, тому що одні кажуть, що краще заряджається в плані надійності від Т-64, одні кажуть, що гідравліка від Т-64 просто, ну, нічого не витримує, помирає, не тягне, ну, просто, як то кажуть, жах. Кому вірити, чесно, я не знаю, але особисто я вірю в те, що все ж таки Т-64 працює краще. Хоча, знову ж таки, що то танк, який робили ще в Радянському Союзі, так не можна сказати, що Т-64 це танк український, тому що це неправда. Танк робився в часи Радянського Союзу на просто ХКБ, так? Тому таке, ну, таке собі розумієте. Але глобально, в чому перевага? Не треба парити ручки, 6-7 секунд, снарядик заряджений. Круто, круто. Т-72 ще може гільзу викинути. Але надійність в плані мін, тобто запас деформації, у Т-72 менше. Тобто 8 мм проти, якщо не помиляюсь, 55 мм. Це досить таки величенька різниця.
Не дохни! Так. Да-да. Ідеальна компоновка для танків. О, дивіться, якщо ви хочете, щоб екіпаж вижив, так? Ну, краще компоновки з реальних прототипів, окрім 490Б, він же білочка, я особисто не знаю. Краще тільки безлюдна машина на автопілоті. Ну або на дистанційному керуванні, тому що там 5 відсіків і екіпаж в останньому розташовується. Ну, я вважаю, що це прям максимально такий компоновочний танк для того, щоб екіпаж вижив. Ну, таке діло. Шерман, пан за 4, ми вже це казали, Шерман.
Ти душніла.
Що?
Душніла.
Пиздить багато, а? Дивіться, Шерман досить таки простий, як Т-34, але все ж таки дорожче за Т-4, тому що в ньому банально може бути оптика, а в Т-4 могли що сказати? Ну, чувак, в тебе навіть оптики не буде, тому що партія так сказала. Тигр. Ой, блядь, не тигр, а що?
Ні.
Я зрос. Панзер 4. Це німецька якість, тобто це як Т4, але по факту краще за рахунок чого? Гармати, оптики, комфорту екіпажу, але бронювання, ну, чесно, було гірше за 34-ку, ну, тому що так склалося. Т4 з'явилося вже потім. І компоновка тоді в плані наклонної броні змінилася. Ну і власне сам Т-34 це що? Просто залізна коробка металева, в якій є гармата без ніякого комфорту і 4 людини. Модифікації 85 мм їх буде 5. Усьо. Комфорту немає, вилізти швидко неможливо, але в принципі є свою, як то кажуть, свій шарм. Тобто в тому плані, що машина дуже дешева, як в виробництві, так і в принципі в експлуатації. Хоча стосовно надійності казали, що в принципі машину робили для того, щоб Т-34 жила в бою десь хвилин 3-5 хвилин, максимум 15. Тому в плані якогось там запасу міцності його не було. Той самий двигло В2, так, двигун. Він дох досить швидко. Що б там що не казали. Якось так. Але все ж таки машину легендарних накліпали дуже багато. Т-64. Господи. Т-64 легендарна машина, по факту революційний ОБТ, так, танк з комбінованою бронею. Якщо не помиляюсь, це перший танк у світі з комбінованою бронею. Гладкоствольна гармата, автомат заряджання, коротше, досягнень досить таки багато, і машина дійсно легендарна. Скільки коштує заправити Су-27 Т-64 якусь? Я не пам'ятаю, на скільки літрів в них бак, тому на це питання не відповім. Реакція між 120 і 125 мм снаряд. Дивіться, цікаве питання. Деякі вважають, що калібр 125 краще.
Не завжди. В плані кінетичної енергії, та не спити. В плані кінетичної енергії вона може бути більше і у 120 мм гармати, тому що все ж таки вирішує тиск всередині камери. Але в плані фугасного навантаження, тобто фугасний боєприпас, може бути потужнішим все ж таки 125, тому що сам калібр більше. Але знову ж таки, все залежить від того, який сам по собі снаряд, тобто як він побудований. Модифікація МТЛ.
А де пиво?
Буде. Модифікація МТЛБ. Що сказати, модифікація МТЛБ взагалі дурно якось перелічувати, тому що там може бути абсолютно будь-що. Тобто, ну, от все, що можна, в принципі, вмістити на базу МТЛБ, туди влізе. Ось просто усе. Від рапіри до ось цієї, як 2М3, так, ось ця зенітка двоствольна. Взагалі без різниці. І ось ця установка Огонь А-22, якщо не помиляюсь, туди ж. Просто без різниці, абсолютно все, що завгодно. Прикол в тому, що вони працюють і навіть є ще заводські модифікації, так? Типу під БМПшки на базі мотолиги, які також, в принципі, працюють і, коротше, навіть досить таки непогано, але ви ж розумієте, що там бронювання просто, ну, таке собі. Вишневий тетерів чи львівське різдвяне? Я думаю, що все ж таки львівське різдвяне, чесно кажучи.
Согласен. Тетерів вишня, ригать хочеться.
Ага. Є 100 під Опілля. У нас немає Є100, і у нас немає Опілля, але у нас є дизель для Т-64. Ммм. На! Іди до біса. Та ну не глуши! Коротше, давай про історію танкобудування США, про те, як вони від МБТ, а не МТБ-70 дійшли до Абрамсів. Коротше, вся їх танкове будівництво — це по факту намагання зробити щось оригінальне та цікаве, так не вийшло, як то кажуть, так глобально, ну, вийшло, але чесно, мені не дуже подобаються американські танки, тому що вони якісь, та не ви. Вони такі, знаєте, досить таки смішні. Стосовно МБТ-70. Дуже цікава машина, яка дійсно має свої переваги, свої там інновації та все таке інше, але загалом, за рахунок того, що саме управління дуже дороге, ой, не дороге, а жадібне у американців, вони вирішили зробити Бебрамс, тому що Бебрамс не має автомату заряджання, не має там гідропневматичної підвіски, у нього механік водій розташовується не в башті, а в корпусі, так, ну, як в принципі і прийнято у танків. Тобто там все значно-значно простіше, набагато простіше. А МБТ-70 це такий, знаєте, прям ну дуже великий крок вперед. І усі ті відмазки, що типу механіка водія вкачувало, там броні немає, там ще щось, ні, народ. Причина в тому, що танк просто був дуже дорогим. Ось і все. А як не крути, засуджувати я не можу, тому що В війні, як правило, ще й вирішує кількість техніки, а не тільки її якість. Бо підкаст про школу танкобудування НАТО, Німеччина, США та Совок. Ну, типу, де краще та де класні танки були починати з 50-х років. Дивіться. По факту, у часи холодної війни Совок був краще. Чому? НАТО та не гупай, блядь. Я також можу гупнути.
Гупни.
Ні. Диви.
Так ти.
Мовчать. Диви. У часи холодної війни, що НАТО хотіло? То у них були, ну, закінчуючи Другою світовою, там величезні бебри, так, тобто всякі як тигри, там проекти Е100. Коротше, поки в Європі не могли роздуплитись, так?
Угу.
Вони робили там всякі леопарди, концепцію без броні, тобто, типу, на, ну, кумулятиву виграли цей світ, броня не потрібна. Совок як зробив? Комбінована броня, великий калібр, автомат заряджання і, в принципі, ще й досить таки дешево, тому совок був насправді досить таки цікавим в цьому плані. Хоча комфорт, звичайно, був такий собі. Ну, якось так. Не хворіть. Ідеальний танк, на мою думку. Дивіться, танк, який, по-перше, ефективний, танк, який обслуговується дуже просто, танк, який, що? Ну і ще, в принципі, коштує не дуже дорого. Тоді буде просто топчик. Просто імба. А, і ще в якому не буде екіпажу. Просто ідеально. О, господі, яке саме звездате пиво? Жашківське?
Львівське.
Не звезди. Ну, звичайно, львівське теж непогане. Хайк дуже непогане. Опілля мені подобалося, але вже ні. По факту, Хайк і Жашківське зараз топчик. Жашківський кабан просто імба. Майбутнє танкобудування. Не хочу бути народ депресивним, але, скоріше за все, танкам приходить гаплик. І більше танків ми, скоріше, не побачимо, тому що зараз у епоху дронів та всіляких машин воно все відходить на прям 10-й план, чесно кажучи. Тому танкобудівництво, мені здається, що поступово-поступово згасає, тому що танк — це все ж таки машина дорога, робити його довго, дорого і навіщо глобально. Тому мені здається, що скоро танки просто зникнуть. Якось так. Це об'єктивне, ну, як на мене, об'єктивна така думка. Всілякі такі, знаєте, гібриди, типу як БМП важкі, так? Можливо, будуть розвиватись, але саме як танк окремо, мені здається, що ні. На Panzerfaust, коротше, досить таки легендарна штука, тому що з'явився досить таки рано і був досить таки, так, не забагато слів, досить таки, слово досить таки ефективним, як не крути. Звичайно, потрібно було підлізти дуже-дуже близько, але глобально Досить таки сильна зброя, як не крути. Ну і по факту пра-пра-пра-пра-пра прадід сучасних протитанкових засобів. Якщо глобально. Ой, ні, 430У точно ні. Ну, УВОД в плані в рамках гри, можливо, але як в реалі точно ні. Про італійський танк Арієте, на мою думку, цікавий екземпляр, про який мало хто знає. Так, Арієта досить цікава машина, в якої є свої як плюси, так, плюси і мінуси, але я хочу про нього зробити окреме відео. Чому на наших танках і російських, і білоруських юзають ДЗ, а на Западі Європі ні? Типу у нас ломи не хочуть використовувати. Дивіться, в чому прикол. Просто є взагалі-то модифікації того ж Бебрамса з Туском. Ну, тобто комплект Туск, там якось там Урбан, щось таке. Там і є ДЗ, але, власне, наскільки я помітив, і Challenger 2, до речі, має ДЗшку, так? Вони переймаються за піхоту. В тому плані, що коли реагує ДЗ, вона створює уламки, які можуть пошкодити особистий склад, тобто бійців. Ну, а совкам якось було до цього не дуже, так розумію, геморно, тому коробочки від контакту 1 до контакту 5 і гей-гей-гей, ніхто не париться. Ну і в принципі, за рахунок того, що увага у нас більше приділялася не стільки вже фізичній комбінованій броні, скільки динаміці, так, а на заході навпаки, тобто там вони більше парились саме за, ну, комбіновану кінетичну, ну, фізичну броню, так. Сталося так, що у нас, виходить, вже є більш сучасна динаміка, а у них більш сучасна комбінована броня. Якось так. Принаймні те, як я це бачу. Ну, коротше, народ, це був подкаст, як то кажуть, який був просто придуманий ось так. Так, як бачите, тут все дуже-дуже просто, дуже-дуже так, знаєте, просто, знову ж таки. Тому, якщо вам сподобалось, я сподіваюся, так, можете писати ваші ідеї саме для взагалі подкастів в коментарі, я їх обов'язково всі прочитаю. Не факт, звичайно, що я на всі відповім, але я спробую, так? Ще раз вам дякую за перегляд, гарного вам часу цього дня, не хворійте, бережіть себе та Україну.